Сьогодні у межах проєкту «ПроЕкшн» у гімназії номер вісім відкрили новий навчальний простір для дітей. Таких центрів у місті буде дев'ять. Перший вже працює у двадцять шостій гімназії. Мета навчальних просторів – підвищити комп'ютерну грамотність та надати соціально-психологічну підтримку як місцевим дітям, так і вимушеним переселенцям. Створення таких умов для дитячого розвитку стало можливим у співпраці міської влади, фонду «Terre des hommes» в Україні та благодійного фонду «Посмішка ЮА». Разом з представниками організацій партнерів можливості нового простору оцінив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Зараз дуже важливо підтримати дітей. Їм, ну, мабуть, найважче. Тому ми будь-яким ресурсом, і міським ресурсом, і ресурсом благодійних організацій. Зараз відкриваємо і е, ці онлайн-простори, і комп'ютерні класи, і е, е, грові кімнати. Е, Все для того, щоб діти себе відчували нормально і могли і психологічно в тому числі пережити ці е, тяжкі е, часи.
Такі центри розташовуються на території закладів освіти і мають усе необхідне для навчання. В новому просторі стаціонарний комп'ютер, десять ноутбуків, принтер, мультимедійний пристрій та екран. Працюватимуть з дітьми кваліфіковані спеціалісти і за потреби фахівці соціально-психологічних груп.
Війна забрала дитинство наших діточок. Тому ми робимо все, щоб повернути їм дитинство, щоб повернути їм їх оточення. Ми робимо все, щоб діти почували себе комфортно в їх соціальній середі. Тому, благодаря, завдяки проєкту, ми відкриваємо дев'ять от таких комп'ютерних просторів, коли і вони не тільки навчальні, вони тут діточки можуть прийти і поспілкуватися. Ви бачили виїзд мобільної бригади, яка працює по рух, ігри, спорт, це їх направлення. Ви вже їх бачили, там працюють психолог та фасилітатор. А це у нас педагоги, які працюють вже по програмі.
Сьогодні відвідувачі навчального центру створювали індивідуальні проєкти із допомогою програми «Фотошоп». Допомагали фахівці комп'ютерного простору.
Зараз в світі великі технології. Діти більшість часу сидять в мобільних телефонах, де граються. Вони не можуть досить чітко собі зрозуміти, що вони там побачать цікавого, тільки ігри. В нашому просторі ми вивчаємо ці всі програми, комп'ютерну грамотність, де ми розповідаємо діти, дітям, що таке комп'ютер, як в ньому працювати надалі, тому що якщо вони виростуть і десь підуть навчатися далі, це все їм допоможе.
В цьому впевнені і самі діти.
Я думаю, що ці заняття дуже ефективно підійдуть для дітей, тому що сучасний світ, він дуже швидко розвивається, і технології – це дуже корисно, тому що кожен куток вже розвинений через комп'ютер, телефон. Я надалі планую сюди приходити, тому що це цікаво, корисно.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.